Корисна математика. Математика працює. Задача на відсотки і пропорцію. Необхідно знайти річну процентну ставку при наступних умовах. Вкладник розмістив на рахунку двадцять п'ять тисяч гривень, а через рік нарощена сума становила тридцять тисяч. Чому дорівнює річна процентна ставка? Отже, початковий внесок вкладника складав двадцять п'ять тисяч гривень. Через рік нарощена сума становила тридцять тисяч, тобто до початкової суми ще додалися відсотки, і разом ця сума складає тридцять тисяч гривень. Необхідно знайти річну процентну ставку, вона невідома. Зрозуміло, що початкова сума у нас двадцять п'ять тисяч гривень, і якщо ми до неї додали відсотки, стало загальна сума тридцять тисяч гривень, то ми можемо знайти розмір відсотків в гривнях. Це різниця тридцять тисяч мінус двадцять п'ять складає п'ять тисяч гривень. Отже, наші відсотки, ті, що додалися, процент доход вкладника складає п'ять тисяч гривень. Значить, можемо скласти таблицю, де у нас буде строчечка для внеска і для відсотків, і колоночки для гривень, і, відповідно, для відсотків. Отже, внесок наш початковий двадцять п'ять тисяч гривень і відсотки, відповідно, в гривнях п'ять тисяч – це дохід вкладника за рахунок того, що гроші рік працювали. Ну і внесок наш двадцять п'ять тисяч – це, відповідно, сто відсотків, а відсоток проценту вкладника невідомий. Таким чином, користуючись хрестиком, прийомом хрестика, ми можемо зазначити, що х буде дорівнювати дробу, де в знаменнику ставимо двадцять п'ять тисяч гривень, тобто та сума, з яким мотузочкою зв'язаний х, а в чисельнику добуток інших двох чисел, це п'ять тисяч помножити на двадцять, на сто відсотків. Таким чином отримуємо відповідь двадцять відсотків. Це процентна ставка яка дозволила вкладнику заробити на своєму внеску п'ять тисяч гривень впродовж року. Отже, двадцять відсотків річна процентна ставка. Цікаво, чи можна було б тут розв'язати задачу якимось іншим способом. Успіхів!